Прощавай, заочна освіта і не тільки в уряді цього тижня презентували законопроект, який має вдосконалити освітній процес. Там, зокрема, пропонується вже з наступного року не набирати студентів на заочну форму. Що ж пропонують натомість, і які ще новації анонсують у вищій освіті. Кореспондентка ТСН Інна Боднар розкаже зараз. Ширші повноваження для університетів та студентів саме так характеризують новий законопроєкт, який цього тижня викликав велику хвилю обговорень. Цей законопроєкт уже затвердив уряд, його зареєстрували у Верховній Раді. Щоправда, повного тексту там і немає, але ось такі зміни вже анонсують у вищій освіті. Після школи кажуть автори законопроєкту, вступникові років 17. і він не завжди розуміє, ким точно хоче бути. Тож пропонують дати йому час для роздумів. Абітурієнту пропонують спочатку обрати галузь, а вже потім спеціальність. От, наприклад, абітурієнт обирає галузь соціальних наук, а потім, уже через рік чи два, визначається, ким він точно хоче бути політологом, соціологом чи психологом. В одному із найстаріших університетів необхідність такого підходу розуміють, але як його реалізувати, поки ні. Це зробити важко з, з тої точки зору, що це щось нове зовсім так. Будемо а, шукати університети партнери для того, щоб а, обмінюватися досвідом і спільно щось а, реалізовувати з цих речей. Навчальне навантаження студента вимірюється у кредитах. Це не позика в банку, це години. Один кредит це 30 годин. Сюди входять і лекції, і самостійні роботи і так далі. Тож студент за рік має отримати 60 кредитів. Тепер з'являється можливість учитися швидше або ж довше. Якщо студент працює, не встигає, він може брати 30 кредитів на рік і ступінь бакалавра здобувати не 4 роки, а 6. або навпаки, має вдосталь часу і натхнення опанувати щороку по 80 кредитів, і на бакалавра вчитися всього 3 роки. Студентам цей підхід зайшов. Це Подібне в Іспанії здається, що ми маємо скільки занять відвідувати, щоб отримати диплом за основу кажуть. В Мон брали досвід країн Північної Європи. Але в Україні ось ця опція можливість вчитися швидше чи довше пропонується тільки для контрактників, але уже анонсують у міністерстві контрактників значно побільшає. Бюджетників стане менше, але держава буде доплачувати. Контрактникам через так звані гранти про те, як саме держава доплачуватиме контрактникам, який буде розмір цих грантів, а хто ж таки зможе вчитися 100% на бюджеті, усе буде прописано у наступному законопроєкті, який обіцяють презентувати уже наступного місяця. Лишень цього року і лишень на бюджет на заочну форму вступило понад 7,5 тисяч студентів. Це дані міністерства освіти. Нині ж пропонують від цього формату відходити і замість заочної чи вечірньої форми ввести дистанційну. але щоб студент міг обирати час і місце От, для занять не пропонується людей переводити, які вже розпочали своє навчання за заочною формою. Ця пропозиція викликала найбільше дискусій. От для студентки Ірини вона зараз на третьому курсі. Це ніби й не новація. Вона учиться на заочній формі, яка відбувається у дистанційному форматі. Дистанційний формат, і він не настільки сильно відрізняється від заочного формату. Єдине, що ти не перебуваєш на постійному контакті з викладачами. Однак в одному з найбільших університетів країни поки не розуміють, як на практиці повністю позбутися заочки на деяких спеціальностях. Нашого університету заочне вкрай необхідне, бо це інститут публічної управління державної служби, де навчаються державні службовці і тільки на заочні законопроєкт щодо індивідуальних освітніх траєкторій. У міністерстві освіти очікують, що буде проголосований, і його новації для нових студентів запрацюють уже з наступного року. У ректорів є побажання. Всі ці ідеї дуже правильні самі по собі, але вони повинні бути цілісними, вони мають бути узгодженими е і вони потребують часу. У міністерстві освіти всіх заспокоюють. Це не є законопроект, який є обов'язковий до виконання. Розширювати можливості вдасться не кожному університетові чи інститутові, тому що їхня кількість зменшиться. У міністерстві освіти кажуть, що вони й надалі слабші заклади вищої освіти приєднуватимуть до сильніших. І вже анонсують, що на найближчі 12 місяців на 20 закладів в країні поменшає. Інна на Тимофій Кощій та Ігор Сірий ТСН один плюс марафон. Єдині новини.